Сьогодні Керченський міст ес бе у атакувала фактично уже втретє. Цього разу атака була організована і, по суті, вибух відбувся під водою. Операція тривала загалом декілька місяців, як розповіли в нашій спецслужбі. Агенти ес бе у замінували опори цього, ну, по суті, незаконного об'єкта. І сьогодні, без жодних жертв, що важливо серед цивільного населення, це знову показує, наскільки філігранно працює наша спецслужба і наскільки ми цивілізована країна, яка обороняється в не порушуючи закони і звичаї ведення війни. Так от сьогодні о четвертій сорок чотири перший, це теж така цікава деталь, важливо уточнити на цьому увагу, перший вибуховий пристрій був активований. Підводні підпірки сильно постраждали на рівні дна тисячу сто кілограм вибухівки в тротиловому еквіваленті. Ну, розуміємо, що чудово цьому посприяло. І, як зазначили в ес бе у, зараз міст перебуває в аварійному стані. Це вже, ну, така інфо, о, перепрошую, офіційна інформація, з якою одразу вийшли в ес бе у і повідомили нам з вами всі ці деталі. Але потім почалося щось трохи дивне в російських пабліках. Вони почали писати про те, що насправді атака продовжується, і, можливо, це вже був такий наступний етап фактично цього удару по Кримському мосту. Так от, пабліки почали писати про те, що безекіпажні катери, мовляв, проривають підхід, прохід в загородженнях. З'явилася інформація якраз про такі активні атаки морських дронів. Ці дані, зрештою, не підтверджені ні українською стороною, але, тим не менш, росіяни почали масово писати про небезпеку надводно-підводних цілей у Криму. Для цього вони фактично перекривали сам Кримський міст.